Як позбавитися страху? Або як заспокоїтися від хвилювання? Дуже багато людей шукають відповіді на ці питання, особливо у час війни. Тому сьогодні я хочу розповісти про покаяльну молитву, про те, як покаяльна молитва може допомогти кожному, хто прагне душевного спокою. Річ у тім, що покаяльна молитва – це інструмент для екологічного очищення душі від надлишку енергії, яку ми не можемо засвоїти, або, іншими словами, яку ми не можемо прийняти, і яка перетворюється на зло у нашому житті. Знаєте, люди дуже спрощують розуміння добра і зла. Особливо у церкві розділяють світ на добро і на зло. Але насправді Бог є все на світі. Кожна людина створена з Божої енергії. Повітря створено з Божої енергії, земля, зірки, речі, які нас оточують. Телефон, який ви тримаєте зараз у руках, все створено з Божої енергії. Навіть ті ж росіяни, які на нас напали, теж створені з Божої енергії, так само, як і ми. І для того, щоб жити, ми засвоюємо Божу енергію, яку ми потребуємо. Тому нам потрібна їжа, вода, повітря, сонячне світло. Нам потрібні люди не менше, ніж їжа, бо ми прагнемо спілкування та продовження роду. Нам потрібна інформація, тому ми читаємо книжки, ми подорожуємо, дивимося фільми та серіали. Тому можна впевнено сказати, що все, що нас оточує, є Божою енергією. Навіть просто подивитися на захід сонця або як цвіте дерево – це все енергія, яку ми споживаємо, засвоюємо для того, щоб жити. І це все є Божа енергія. І ось тут у вас може виникнути питання: якщо все є Бог, то як з'являється зло? Річ у тім, що буває таке, що ми не можемо засвоїти Божу енергію через те, що її забагато для нас. І саме тоді ця життєдайна енергія може принести нам зло, може принести зло в наше життя. Наприклад, якщо порівняти енергію з їжею, то коли ми переїдаємо, ми відчуваємо дискомфорт у животі. Ми погано себе почуваємо. Через переїдання уповільнюється процес травлення, і ми стаємо нездатні перетравити їжу. Тоді це може викликати біль у шлунку або може призвести навіть до отруєння організму.
Тому, щоб очиститися від небезпечних речовин, організм змусить нас, примусово змусить нас відчувати нудоту та бігти до туалету з діареєю. Бо якщо не очиститися, людина може померти від отруєння. Таким чином, те, що ми називаємо злом, виникає, коли наша душа намагається примусово позбавитися незасвоєної Божої енергії. Фактично, відбувається духовна діарея. І це виглядає як вибух гніву, страху, агресії, істерики, нецензурної лайки, прокльонів або може бути у формі неадекватної поведінки, що причиняє біль і страждання як іншим людям, так і нам самим. Але якщо людина цього не зробить, наприклад, буде стримувати себе, буде стримувати свій гнів чи якісь інші свої емоції, то це призведе до виникнення хвороб і, можливо, навіть до передчасної смерті. Через те, що ми не маємо знань про те, як позбавитися незасвоєної енергії екологічно, ця енергія починає накопичуватися у наших душах і перетворюється на те, що ми називаємо злом. Це змушує нас відчувати страх, відчувати ненависть, образи, гнів, сум, відчай та інші негативні емоції. Тобто причиною існування зла у цьому світі є наше невігластво. Тобто відсутність знань, як екологічно очищати свою душу від незасвоєної Божої енергії. Тому коли ви відчуваєте тривожні думки, коли ви відчуваєте тиск гніву, коли ви не можете спати через страх і хвилювання, це чітка ознака того, що у вас в душі накопичилася незасвоєна енергія, і ваша душа намагається очиститися від неї. Саме покаяльна молитва є інструментом екологічного очищення душі. Коли ми використовуємо покаяльну молитву, то ми просимо вибачення. Але просимо вибачення не за погані вчинки чи за агресію. Ми просимо вибачення за те, що впустили в свою душу ту енергію, з якою ми не змогли справитися, яку не змогли засвоїти, і яка проявляється у нашому житті небезпекою, страхом, гнівом, конфліктами, хворобами, навіть бідністю або іншими проблемами. Покаяльна молитва очищає наші душі і робить нас свідомими. Це екологічний спосіб очиститися від злих думок, спосіб, який не завдає шкоди ні собі, ні іншим людям.
Тому запрошую вас до нашої колективної молитви, яку ми проводимо родиною, молитви за перемогу України, яка відбувається щовечора о 20:10 на каналі Vilnodum, і під час якої ми використовуємо саме покаяльну молитву. Також, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, пишіть до мене, я навчаю покаяльної молитви, молюся за людей. Бажаю вам добра. До побачення.